Панно в інтер'єрі. У кожної людини є місце, де вона відчуває безпеку і комфорт, відпочиває і набирається сил, куди поспішає сховатися після важкого робочого дня. Це її будинок. Інтер'єр будинку є дуже важливим. Кожен день він має радувати око, наповнювати силами, створювати відчуття затишку і комфорту. Саме тому існує так багато варіантів прикрашання інтер'єру – це квіти, картини, всілякі статуетки, фоторамки, гірлянди, вази і багато іншого. Особливе місце в цьому списку займає панно – дивовижний оригінальний вид декору. Декоративні панно є важливою частиною декору в будь-якому інтер'єрі. Вони можуть надати кімнаті особливого стилю та естетичності, створити настрій та затишок, підкреслити винятковий дизайн. Вибір панно залежить від багатьох факторів, таких як розмір, стиль, колір та матеріал, з якого вони виготовлені. То що ж таке панно? Це декоративний, живописний або скульптурний твір, призначений для оздоблення стіни чи стелі. Панно – це велика картина, яка може бути виконана з різних матеріалів – дерева, скла, паперу, декоративної штукатурки, гіпсу та навіть з тіста. Панно буває різним за розміром і формою, може мати гладку або рельєфну поверхню. Це декоративний елемент, яким можна прикрасити вільну стіну в спальні, вітальні або кухні. Декоративні панно виготовляють з різних матеріалів, таких як скло, кераміка, метал, дерево, тканина та інші. Кожен матеріал має свої особливості та переваги, які потрібно враховувати при виборі панно. Тканинні або текстильні панно можуть бути виготовлені з різних тканин, таких як шовк, бавовна, льон та інші. Це стародавні прикраси, які створюють за допомогою аплікації або вишивки на полотні. Зараз популярністю користуються гобелени, що виготовляються ручним або машинним способом. Вони мають стародавню красу, створюють в інтер'єрі несподівану різноманітність. Серед різних видів панно велику популярність здобули вироби з дерева. Цей матеріал в усі часи вважався символом довголіття і благополуччя. Дерев'яне оформлення додає приміщенню особливу енергетику, сили природи. Прикраса виглядає дорого, адже різьблення – довга і кропітка робота майстра. Вони створюються з різних порід дерев. Такі об'ємні зображення збираються з окремих елементів і доповнюються бурштином, сріблом та іншими каменями. В результаті створюється цілісна картина з певним сюжетом і природною формою.
Кам'яні панно, вони досі залишаються рідкістю. Найчастіше такі панно нагадують мозаїчні зображення із складною сюжетною лінією. Їх ручне виготовлення створює приємне відчуття натурального матеріалу, що передає людині власну історію красу. Керамічні панно – це ручна робота майстрів, які експериментують з унікальними малюнками на керамічних плитках. Є різновид малярних, рельєфних, декорованих бісером, скляними кульками, металевими вставками та іншими деталями. Їх збирають прямо на стіні. Вони можуть бути створені окремими елементами або утворювати нечіткі цільні форми. Головною перевагою є вологостійкість, що дозволяє використовувати декор у ванній кімнаті без обмежень і додаткових робіт. Скляні панно виготовляють шляхом склеювання кольорового скла відповідного розміру та форми. Вони можуть бути розфарбовані з гравіюванням, малюнком, які створюють незвичайну гру світла та кольору в приміщенні. Металеві панно виготовляють із міді, латуні, сталі, золота та інших металів. Такі аксесуари зазвичай мають вигадливі текстури, кольори, зображення, які роблять їх унікальними. Графічні панно – це сучасний вид, що наноситься на полотно за допомогою останніх технологій друку. Таким шляхом народжуються унікальні авторські роботи. Вони виготовляються в єдиному вигляді, що заздалегідь гарантує індивідуальність і привабливість. Графічні панно, створені за допомогою комп'ютерних технологій, дуже різноманітні, але іноді вони втрачають свою індивідуальність. Пластикові панно. Вони більше нагадують фотошпалери. Вони популярніші за інші види через свою довговічність та різноманітність. Хоча вони позбавлені індивідуальності, що часто є серйозною перешкодою для досвідчених дизайнерів, які віддають перевагу оригінальним прийомам. Останнім часом популярними стали дзеркальні панно. Окремі фрагменти, цільні дзеркала і дзеркальні поверхні, підлога, стеля, стільниця, кухонний фартук, двері шафи купе на всю площину приміщення. Всі ці рішення мають попит. Одним з варіантів використання дзеркала – панно з дзеркал. Це елемент декору, який виконаний з дзеркальної плитки. Залежно від розміру і форми плитки, панно може виконувати роль дзеркала, облицювання меблів, арт-об'єкта або просто замінювати класичну плитку. Дзеркальне панно – гарне рішення для приміщень несиметричних форм.
За допомогою дзеркала можна візуально збільшити кімнату і вирівняти нестандартне планування. Такі вироби найвигідніше виглядають в стилі гламур, а також в сучасних інтер'єрах. Вони додають стилю і оптично збільшують простір, дозволяючи отримати красиві ефекти гри зі світлом і висвітлити кімнати. Можна використовувати в різних інтер'єрах, в тому числі в вітальні або холі. Панно в техніці пейп-арт. Панно в дизайні інтер'єру застосовується постійно. Пошуки оригінальних декоративних елементів ніколи не закінчуються, тому професіонали здійснюють сміливі кроки. Багате розмаїття дозволяє вільно вибрати слушний варіант для тієї або іншої кімнати, не відмовляючись від загального стилю дизайну. Декоративне панно може бути виготовлено вручну. Ручна робота – це унікальність та індивідуальність. Хендмейд аксесуари часто відображають особистість певної людини. Ручна робота шанується завдяки неповторним формам, візерункам і орнаментам. Схожої прикраси не буде ні в кого. Тому якщо вас зацікавить автентичний і своєрідний стиль, створіть панно власноруч в техніці пейп-арт. Бажаю успіхів!